Привіт, з вами Alex Mosevych. І я хочу подякувати одному коментатору. Віталій Дзень. Він написав коментар: дякую за відеоурок і бажаю тобі побільше переглядів і підписок. А я дякую тобі за коментар і бажаю тобі <laughs> гарно вивчити комп'ютерні мережі, якщо тобі це потрібно для майбутнього. От і все. Дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. А, і я ще хотів сказати тобі, Віталій, Віталій Дзень, так? А, що якщо ти хочеш щось запитатися, то пиши в коментарях. Також можеш звернутися до мене у а, приватні повідомлення ВКонтакті, наскільки я пам'ятаю, я виставив свій контакт. Бачите, от він. Отут є кнопка, яка переведе вас одразу до мене на сторінку. От моя сторінка. І тут ви одразу можете підписатися на мене, чи там е, написати повідомлення. От. Таким чином. Крім того, тут є мої вірші, а тут є прошивки Android, ну, але це англійською. Таке. Тому можеш додаватися в друзі, питатися на рахунок різних відео і пропонувати теми для відео, що саме є головним. Ну, все. Тепер всім дякую за увагу. Якщо відео сподобалось, ставте лайк, а також підписуйтеся на канал. Па-па!